Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. На засіданні виконавчого комітету змінили ліміти споживання енергоносіїв для бюджетних установ, оголосили конкурс із визначення перевізника на маршруті номер 32 та похвалили муніципальну варту. Чи можна пересічному громадянину добитись інформації від Полтаваобленерго? Актуально про газ. Роз'яснюємо моменти, що стосуються кожного. Про режим ощадливого споживання електроенергії в місті. Коментар директора КП «Міськсвітло» Василя Михайлика. Що робиться задля того, щоб місто було із теплом і водою? Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК, мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес». Джерело інформації твого міста.